Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні в нас перше березня, а це означає, що розпочався щорічний весінній данський традиційний сезон полювання на лохів. Про що йде мова? Ми знаємо, що кожного березня данська податкова перевіряє наші податкові декларації за попередній рік і присилає нам повідомлення. Перевірте результат вашої opgørelse і подивіться, чи ви винні гроші податкові, чи ви не доплатили минулого року, чи податкова має вам щось повернути, тому що ви переплатили. І ось тут починається ціла купа реклам, нас бомбардують пропозиціями допомогти переглянути нашу податкову декларацію і внести зміни. Ми дійсно маємо право внести деякі зміни, відкоригувати наші податкові знижки за минулий рік, а також те, що ми заробили, внести якісь дані, які ми не встигли внести до нового року. І, відповідно, оця сума, чи нам винні, чи ми винні, може бути змінена. Є абсолютно безобидні пропозиції, коли вам просто бухгалтер пропонує разом з вами переглянути і подивитися, чи дійсно, якщо у вас там якийсь борг, звідки він взявся, і дійсно ви винні ці гроші заплатити, чи просто якісь дані у вашій податковій декларації були автоматично змінені не на вашу користь. Так? І насправді ви маєте нічого не винні, так <laughs> скажімо, нічого не маєте платити податкові. Це абсолютно законно, абсолютно легально, в цьому нічого поганого немає. В мене навіть є відео минулорічне, яке називається «Я винен скату, як земля колгоспу», колгоспу, що робити. Там є от певні такі типові моменти описані, де може вилізти борг, і коли він дійсно такий, що потрібно сплачувати, а де можна щось виправити, тому що цей борг нарахований помилково. І різні ситуації в цьому відео розглянуті. Ну, зрозуміло, що там дуже все поверхово і такі найбільш поширені ситуації може бути що завгодно. І дійсно, якщо у вас є потреба, особливо якщо у вас є фірма, там enkeltmandsfirma або P M V ви зареєстрували, то, можливо, вам дійсно є сенс звернутися по професійну допомогу до якогось бухгалтера, який на цьому знається. В цьому нічого поганого немає. Але є випадки, коли вам будуть пропонувати відверту шахрайську схему. Коли вам пропонують не просто перевірити вашу податкову декларацію, а от одразу гарантують, що можемо повернути ваші податки, можемо компенсувати ваші податки, можемо там зменшити, що завгодно. Тобто, коротше кажучи, коли вам однозначно пропонують щось десь урвати, то у вас має вже спрацювати такий тривожний дзвіночок, що щось тут не те, краще цього пана чи цю пані обійти стороною. Чому? Ну, давайте я розберу так на пальцях, дуже просто спробую пояснити, як оця шахрайська схема працює. Тобто вам можуть запропонувати те, що називається накрутка податків. Так? З одного боку, у нас є певна сума, яку ми заробили протягом року, і, відповідно, з неї ми маємо сплатити податок. Це те, що ми винні скату. І також є певні факти в нашому житті, які впливають на те, щоб збільшувалася наша податкова знижка. Ну, в нас є оцей неоподатковуваний мінімум, оцей фрадрау в кожного, для кожного ця сума різна, це залежить також від деяких індивідуальних факторів. І також є певні факти з нашого життя, наприклад, я живу тут, а їжджу на роботу за двадцять кілометрів щодня, так, в один бік двадцять кілометрів. Ну, мінімум дванадцять, якщо мінімум дванадцять є, то вже ми маємо право на те, що називається Kørselsfradrag. Є більш екзотичні причини, чому нам податкова може надати якусь пільгу, наприклад, якщо ми живемо ось тут, де ми живемо, а на іншому острові данському в нас з'явилося тимчасове завдання на роботі, але воно там тривало місяць, наприклад, і ми змушені були там ще додатково зняти хату, тому що не було сенсу їздити туди-сюди щодня, і таким чином ми сплачували подвійну оренду тут, де ми проживаємо з родиною, і ще певний період там, де ми виконували наші робочі обов'язки. Є ще купа інших у таких, скажімо, фактів чи у таких явищ, які можуть нам додати право на знижку. І що роблять оці добродії? Вони просто відкривають вашу податкову декларацію, починають пальцем тицяти, отут пишете, тут пишете, і ви не знаєте, що оці номери як цих статей, доходів <laughs> чи розходів, так, що вони означають, там все кодами прописано, і дуже часто на оцю схему ведуться ті, хто не дуже розуміє данською, не дуже розуміє взагалі, як працює будь-яка податкова система, і починають слухняно тицяти пальцями, тицяти там клавішами і вбивати оці цифри, які їм озвучують. І проблема полягає в тому, що система видає вам миттєвий результат. Ну, ми знаємо, що якщо сума написана червоним, то це значить, що ми ще не доплатили, ми винні гроші. Так, оцей результат нашого Årsopgørelse. А якщо сума написана зеленим, то це нам винні гроші. І ми туди пишемо, пишемо, пишемо. Я там жив на Марсі, а працював на Венері, і щодня туди-сюди їздив, і ця зелена сума зростає, зростає. Ми такі: о, о, дякую, о, як же ж нам допомогли. Ну, зазвичай нам допомагають або за фіксовану суму, або навіть за відсоток від цієї суми, яку ми намахлювали, так?
І е, шахраю цікаво, якщо ми намахаємо систему на якомога більшу суму, так? Тому що тоді його відсоток буде більший. От. Ну і ми такі щасливі, дякуємо за допомогу, і нам миттєво, як тільки ми там натисли підтвердити, так, все правильно, чесно клянуся, я надав вірну інформацію, то все, нам вилазить повідомлення, що дякуємо <laughs> за вашу участь, бла-бла-бла, оцю вашу зелену суму вам такого-то числа чи до такого-то числа виплатять. Ну і ми собі радіємо, потираємо лапки, заплатили цьому добродію, який нам допоміг, так? І нам дійсно через там пару тижнів приходить на рахунок оця сума. Ну, нашому щастю немає меж. І так доволі часто, тобто ця схема не нова, вона існувала ще до війни, і доволі часто на неї попадалися ті, хто їхав з Данії, от їм хтось десь от сказав, що можна повернути податок. Так, і от їм пропонували цю послугу під виглядом того, що от ти от як МОМС повертають, так, от кого є приватний бізнес, хто платить оцей податок на додаткову вартість, так, данською він МОМС називається. То нібито от по аналогії приватний податок також можна повернути, якщо ти їдеш з Данії. І от, ну, люди це прохавують, вони не розуміють різниці між от бізнесом і приватними податками. От їм сказали, ти можеш отримати якусь суму від податкової. Ну, вони, вони радіють. І дійсно ця сума приходить, так? Але потім е, наступного року податкова перевіряє, тобто протягом року податкова перевіряє ці всі факти, які ми внесли, ці всі зміни, які ми внесли в податкову декларацію. І виходить, що ми набрехали. І нам наступного року, якщо ми залишилися в Данії, то це відбудеться наступного року, нам приходить платіжка, чи нам приходить повідомлення від податкової, що ми маємо повернути все те, що ми намутили минулого року, плюс за цей рік встигають набігти відсотки, плюс з нас штраф. За що? За те, що для того, щоб оце все перевірити, що ми там понагрондзювали, данська податкова посадила своїх співробітників. Оці тьоті і дяді, які там працюють, вони витратили певні години роботи, вони сплачуються з державного бюджету. Тобто ми своїми діями ще нанесли додаткові втрати бюджету Данії. Ну і зрозуміло, що ці втрати ми маємо, ой, ми маємо якось компенсувати. Ну, за це ми маємо заплатити штраф.
Якщо ми поїхали до України, до якоїсь іншої країни, то, можливо, нас прямо от наступного року не впіймають. Але коли-небудь нас впіймають обов'язково. І є такі випадки, коли люди пишуть: «Ха! Що ви мене лякаєте? Я от там три роки назад таке зробив і нічого, я собі нормально живу, і ха-ха-ха, от там купу грошеняток привіз». Потім через рік, через два ця людина починає бігати, що допоможіть, люди добрі, тому що нарешті її знайшли в Україні. У мене були такі випадки, коли до мене зверталися, робили невинні очі. Ось ми тут були там двадцять років тому в Данії на телятах чи там на свинках. І ось, е, от зараз приїхали на С Л один, і ось прислали податково, що ти винен там сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, типу, звідки такі шалені гроші? І я кажу, люди, а ви, ну, ви, мабуть, мутили, от відкриваєш оцю платіжку, так, і там десь на тридцять, на сорок тисяч це, власне, борг перед податковою, а решта це відсотки, штрафи там і так далі. І кажеш, ну, оці тридцять-сорок тисяч звідки взялися? Ви що, податки мутили? Ні, та я взагалі, я не знаю, я нічого. Ну, і починається оце ховання голови в пісок. Ну, <laughs> розумієте, що в такій ситуації вже нічого не зробиш. Ну, є там якісь адвокати, є бухгалтери, які можуть за певну плату відгавкати частину штрафів чи відсотків, але все одне, то, що ви намутили, хоча б ту суму, яку ви дійсно, на яку ви надурили, вам все одне доведеться повернути, плюс частину цих штрафів і так далі. Тобто, якщо ви звернетеся до якогось спеціаліста, який на цьому знається, може з вас там не сто тисяч візьмуть, а скажуть, ладно, там плати вісімдесят чи щось іще. Але все одне суми будуть <clears throat> доволі великі. Ще один момент, якого не було минулого року, а зараз він з'явився, що потрібно знати. Було проведено реформу в плані процедури стягування боргу. Зараз така система, що якщо ви винні гроші державі, або, ну, все ж те, що називається offentlig, це публічний сектор, це може бути державна установа, може бути комунальна установа. Тобто ви винні гроші, наприклад, комуні, там, податковій, поліції, ви не заплатили штраф за перевищення швидкості і так далі, тому подібне, то данська податкова отримала право підвищувати вашу ставку податкову для того, щоб стягнути з вас цей борг. І зараз в інтернеті ціла купа різних статей, по радіо розповідають про різні-різні історії, коли данці з якоїсь причини от отримали якийсь борг перед offentlig.
І е, тепер змушені його повертати отаким, е, таким недобровільним способом. Тобто нормальна людина е, має податкову ставку десь тридцять сім або тридцять вісім відсотків в залежності від комуни, так? Але податкова отримала право змінювати цю податкову ставку до шістдесяти відсотків. Тобто, ну, наприклад, давайте от розберемо такий приклад. От ви отримаєте зарплату там двадцять тисяч до податку. Так? Тобто ви берете ваш, спочатку сплачуєте вісім відсотків вашого АМ-бідгау, потім вираховується ваша фрадрау звідти, і з тієї суми, що залишилося, з вас мали брати тридцять сім чи тридцять вісім відсотків. Але вони рахують, скільки у вас залишиться, якщо вони будуть брати більше. І от вони вирішують, що, наприклад, вам нормально буде, що у вас от п'ять тисяч залишиться з цієї суми на руках, там, чи чотири. А решту вони можуть забрати. Тобто оці тридцять сім чи тридцять вісім тисяч, що ви винні податкові з вашої зарплати, це саме по собі, це вони забирають в рахунок вашого поточного податку, плюс можуть взяти додаткові відсотки, тобто до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків ще накинути додаткового податку в рахунок погашення цього боргу. Тобто, якщо ви залишаєтеся в Данії і хочете залишитися в Данії, то відкосити від цього взагалі не вдасться, просто тупо фізично, тому що податкова буде весь час зазирати вам в кишеню і просто тупо самостійно з вас стягувати ці гроші, навіть ви їх не будете отримувати в руки, щоб вирішити, чи я можу зараз сплатити цю частину боргу, чи ні. І е, вони деруть три шкури, от судячи з тих історій, які ми чуємо по радіо або читаємо в газетах, їх дуже мало хвилює, які там у вас проблеми, тобто, ну, дуже-дуже мінімальні якісь суми вони людям залишають. Наприклад, в групі «Освіта в Данії» я поділилася е, історією про жінку, яка винна майже мільйон податковій, і зараз вона заробляє сорок п'ять тисяч до податку, але після оцих шістдесяти відсотків податку і е, е, плату за комуналку, за житло, в неї залишається там щось чотири чи п'ять тисяч от на все. Причому, що в неї четверо дітей ще є. І е, от там ціла стаття, звідки цей борг взявся, як вона просто, ну, скажімо, по глупості його зробила, як він обріс відсотками, і от така е, просто шалена сума в неї, майже мільйон, там дев'ятсот з чимось тисяч, ну майже мільйон вона винна. І там по самим оптимістичним підрахункам вона через сорок років чи там скільки то це все виплатить. Так що отакі будуть історії. Не мутіть. Якщо ви їдете, <laughs> мені також розповідали там різні історії, і я читала в групах, деякі коментують, що ой, ха-ха-ха, там, от в мене подружка, мене просто вбила ця історія, якась там е, дівчина вирішила, що вона може таке зробити, вона мала їхати в Канаду, тут вона знімала хату, взяла депозит в комуни, і коли вона з'їжджала, їй депозит повернули на рахунок, вона мала передати його комуні, замість цього вона зняла готівку і викинула картку банківську. Тобто, не закриваючи рахунок, нічого, просто от викинула отак от через плече цю банківську картку. Ну, це геніальне просто рішення, от типу, що от картку викинув, і рахунок закрився, і ваші дані ніде не збереження, ні в банку, ані в комуні, ви відбитків пальців не здавали тут в Данії. Тобто, ну, така наївність на межі з дурістю. І от людина думає, що га, якщо їй от миттєво, от вона отак от зробила цією карткою і так по голові одразу не дали, то все нормально. Так, дадуть по голові тільки пізніше. От, тому в жодному разі такого не робіть. Ну, я знаю, що більшість моїх глядачів це все ж таки люди розумні, вони такого навмисно робити не будуть. Але е, якщо є така інформація, якщо є такі пропозиції, які можуть виглядати дуже спокусливо і дуже, скажімо, завуальовані вдало, що ми можемо не запідозрити, що щось там не так, то є шанс, що хтось на таке і поведеться. Тому я вас попереджаю. Все, я дякую на цьому на, за увагу. Я сподіваюся, що налякала вас достатньо <laughs> сьогодні. Вітаю всіх з початком весни і всім гарних вихідних. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!